Алілуя, алілуя. Вітаю вас, народ Божий, возлюблений Божий. Алілуя. Бог є любов. Він любить завжди. Алілуя. І Він в цьому не змінюється. І слава Богу за це, що наш Батько Небесний не змінюється. І ми його діти. І Біблія каже, дивіться, яку любов дав нам Отець, щоб нам називатись і бути дітьми Божими. Кожен, хто вірує, що Ісус то Христос, від Бога народжений. Ми народжені від Слова Божого і Духа Святого. Наш дух народжений. Тобто тіло було народжено від плоті, а дух народжується від Бога. Біблія таки каже, плоть є плоть, а дух – це дух. Людина – це дух, дух має душу і живемо ми в тілі. Тобто істинний ти, настоящий ти чоловік, ти є дух, ти маєш душу і живеш в тілі. Тіло, плоть – це не просто от людина. Да, ми себе проявляємо в цьому світі, як дух, через душу і тіло. І так, любов Божа була вилита в наші серця Духом Святим. Коли людина народилась згори, любов Божа, як природа нового творіння, була вилита в дух людини Духом Святим. Тобто, нова природа, духовна природа людини, яка народилась згори, яка народилась від Бога, яка прийняла Ісуса Христа як свого Господа, це любов Божа. Перш за все, це любов Божа. І далі віра, вона діє цією любов'ю. Радість, вона діє цією любов'ю. Милість, вона діє цією любов'ю. Вірність, вона діє цією любов'ю. Любов до Бога. Саме тому ми можемо любити Бога і свого ближнього, тому що любов Божа була вилита в наші серця. І 1 до Коринтян, 13 розділ описує цю любов. Да, це опис любові Божої. Да, ми можемо сказати, що саме Бог так любить, саме Бог так поступає. І ця любов Божа, від Божої любові, природа воскресшого Ісуса Христа, вона є в кожного народженого згори. Ти можеш поступати по цій любові, а можеш не поступати. Но вона є. Либо вона просто лежить в твоєму дусі, просто не задіяна, або ти можеш її задіяти, розвиватися в цій любові, в своїй душі, в своєму тілі, в своєму дусі, або ні, не розвиватись. І так, ось опис цієї любові.
Любов довго терпить, любов милосердствує, не заздрить, любов не величається, не надимається, не поводиться нечемно, не шукає тільки свого, не рветься до гніву, не думає лихого, не радіє з неправди, але тішиться правдою. Усе зносить, вірить у все, тобто у Слово Боже, вірить у все лучше від Бога. Сподівається всього, усе терпить, ніколи любов не перестає. Тобто любов Божа є в нас, не перестає, це означає, що вона в нас є. У кожного народженого згори є Божий вид любові. Ти наповнений Божою любов'ю. Ну от що ти будеш з цим робити? Будеш ти в цьому діяти, розвиватися або ні? Ну вона є. Ти завжди можеш звернутися до Божої любові в собі, в своєму дусі і висвободити віру. І так, ну, от один із моментів любові, проява любові, практики любові. Любов не шукає тільки свого. Любов не шукає тільки свого. Гордість вона шукає свого. Егоїзм він шукає свого. Да, надменність вона шукає свого. Знаєш, Бог прав завжди. Ну, Він дав нам право вибору. Тобто не шукає свого, Бог не змушує нас робити те, що йому угодно. І так, Бог, що є любов, не шукає свого. Тобто Він не змушує нас, дітей своїх, бути виконавцями Його слова. Да, Він каже нам бути виконавцями слова. Вибери життя. Він каже, що Його слово – це життя і здоров'я для всього мого тіла. І Слово Боже само по собі, воно має в собі силу здійснитися. Воно послушне для кожного, хто вірить в Слово, сіє його в свій дух і свого духа сіє його в своє життя через слова і вчинки. Слово Боже написано, воно послушне, воно добре, воно ненавязчиве. Бог не змушує виконувати Його волю. Бог не змушує сьогодні людей прийняти Ісуса Христа як свого Господа. Це люди змушують щось робити. Це люди придумають якісь правила, закони, а потім вони ще придумають ще щось, щоб змушувати виконувати ці правила, обов'язки, закони. Це люди змушують інших людей щось робити. Ну, це не є Божа любов, це не є Божий вид любові. Любов не шукай свого, навіть якщо ти прав. Бог прав. Но він не настаює на своєму. Людина може робити, що вона хоче. Є право вибору у людини.
От тільки так вірно, тільки так правильно, я змушу тебе це виконувати. Ні, Бог цього не робить. Бог не навязчивий, Дух Святий не навязчивий. Ісус Господь для кожного, хто вірує в Нього серцем і сповідує Його своїми устами. Всякий, хто призове ім'я Господнє, буде спасений. Біблія каже, розумійте первосвященника і сповідання того, хто здійснює нашу віру. Ісус здійснює нашу віру. І віра – це вибір. І віра вона движима любов'ю. І сьогодні, на жаль, ми втратили це поняття, що любов не шукає свого, що любов не радується неправді. Любов не радіє, коли в житті когось щось происходить погано, коли труднощі. Но любов радіє, коли перемагає істина Слово Боже. Алілуя. І так, Божа любов в нас. Побуждать ли нас Божа любов когось змушувати щось робити? Настаювати на своєму, і за цього гніватись, роздражатись, ругатись, ссоритися. Шукаємо ли ми тільки свого? Представте, якщо ми будемо так просто, постійно, кожний хтось шукає свого, і що від цього буде? Но любов вона поступається, вміє поступатись. Бог є любов. Бог є любов. І Він вчить нас Духом Святим любити, поступати в цьому світі, як Ісус, во ім'я Ісуса. Амінь.